On. Добре, а де ж тут YouTube трансляція live on? А де ж тут ввести? Добре, а якщо ручний? Так, трансляція, налаштування режимів, ручний, налаштування ширини вікон, YouTube. Ну і де ж то він казав, що тут має бути ввести?
Не знаю, може, до нього дзвонити.
URL і ключ зберегти собі у Word, копіювати, ну. <clears throat> Зараз я буду шукати, я його собі записала.
Свіч.
Добрий день, Василь Васильович, до вас з районної ради, тут я секретарка. Ми пробуємо в систему ввести таку пробну ту YouTube-трансляцію. Я зайшла в функції, там, де пише YouTube Live, включила трансляція on, а далі не знаю, де ключ ввести і... А де тут ввести правильно?